За часи війни в цьому приміщенні в підвальному було прийнято тридцять пологів та навіть один ургентний кесарів розтин нам довелося провести.
Сумський пологовий будинок став одним з перших закладів, де розпочали перетворювати підвальні приміщення на безпечні укриття.
Ми облаштували три пологові зали і в них же три операційні. Тут знесли сюди все необхідне обладнання. До речі, коли робили ремонт, вже ми підключили дизельний генератор, тобто тут все автономне живлення, і дитячі реанімаційні кувези, реанімаційні столики.
Також підвели кисень і підготували валізки акушера для екстрених випадків.
І тут повністю все, все одноразове для проведення пологів в екстремальних умовах.
Така валізка є і в ліфті, яким породілі за потреби спускаються в укриття.
Це не тільки об'єкт укриття, а це повністю пристосоване приміщення для відповід... отримання відповідних і надання відповідних медичних послуг. Тут приймають роди, тут приймають, якби тут надають всі послуги, тут і відпочивають, і знаходяться і діти, і мамочки, і тут точно це безпечно.
Заклад витратив на ремонт укриттів майже півтора мільйони гривень власних коштів, зароблених в рамках співпраці з ен ес зе у.
І також і міський бюджет допомагав на ремонт, наприклад, харчоблок, який частково також перероблений під родільні зали зараз, і е, також розміщення операційних. Е, і тут є для цього всі умови. Тобто ми до цього готувалися, і те, що зроблено, це великі, великі, велика праця, і я думаю, по всіх лікарнях так, так само будуть виконані дані роботи.
Підготовчі або ремонтні роботи тривають майже по всіх лікувальних закладах, пояснюють в управлінні охорони здоров'я. Фахівці обстежили підвальні приміщення і визначили черговість проведення ремонтів.
Враховуючи е, кількість населення, е, ну, профільність лікувальних закладів, враховуючи те, що у нас багатопрофільними лікарнями на сьогоднішній день е, найпотужнішими є центральна міська лікарня, клінічна, також клінічна лікарня номер п'ять і дитяча клінічна лікарня, то ці заклади були визначені в першу чергу.
У п'ятій лікарні вже вдалося частково відремонтувати укриття з санітарними кімнатами, вентиляцією, освітленням та медичним обладнанням.
В цих приміщеннях можуть розміщатися, ми комплектуємо зараз палати, простіший операційний блок та палата, реанімаційна палата, для того, щоб можна було надавати допомогу, ну, відповідно, <clears throat> значить, комплектуємо і палати.
Активно проводять ремонти і в центральній міській та четвертій лікарні.
В стаціонарному підрозділі проводились, почався проведення капітального ремонту. Капітальний ремонт, на жаль, не був завершений у зв'язку з початком військових дій. Але ми власними силами привели у відповідність дане приміщення.
Ну, ми були вас бачили, да, да.
Да.
Загалом фахова комісія обстежила чотирнадцять укриттів у дев'яти закладах охорони здоров'я.
Коли у нас повітряна тривога, то ми з вами повинні Переміщувати і, і ви, і ваші працівники, і хворі повинні переміщитися в об'єкти укриття. У нас різна ситуація в різні, в лікарнях по даній ситуації. Ми з вами повинні обговорити питання і фінансування даних робіт і з ен ес зе у, і також за рахунок міського бюджету.
Заклади, де необхідно провести ремонтні роботи укриттів, розподілили на три черги. До першої увійшли центральна міська, п'ята та дитяча лікарня Святої Зінаїди. Ремонти укриттів планують завершити у першому півріччі дві тисячі двадцять третього року. Тетяна Мостіпан, Євген Сердюк, новини С Т С.
Об'єктів укриття.